Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено санкційній політиці України, яке, на мій погляд, тісно пов'язано з тією ситуацією і з тими подіями, які от останній тиждень у нас відбулись. Це і відповідні списки реформ, і безпосереднє призупинення у зв'язку з шатдауном уряду США фінансування України. Звичайно, говорять, воно відбудеться, однак я думаю, що це все тісно пов'язано саме з тим, що робить безпосередньо сама Україна. Ми не будемо чіпати корупцію, тому що насправді, і я думаю, що наші іноземні партнери також прекрасно розуміють, про корупцію говорять виключно, знаєте, коли вже збанкрутували всі інші ідеї. І коли бачать, що щось йде не так. Я не думаю, що в Україні корупція значно вища, ніж корупція в сусідніх з нами країнах, в країнах Заходу. Насправді, це практично ті дії на сьогоднішній день, які називаються корупційними, ніби корупційними, які намагаються або продемонструвати на загал, тому що якщо ми говоримо про корупцію, ми можемо привести тут дуже велику кількість прикладів, коли насправді корупційні дії є просто політичними рішеннями в тій чи іншій сфері. І насправді за цим не стоїть жодне там приватне якесь збагачення. Тому давайте повернемось, в принципі, до тієї санкційної політики і практично позбавленню от в Україні, знищенню верховенства права і прав людини. Я думаю, що це саме з цим пов'язано, певне, і розчарування наших партнерів в Україні. Не дивлячись на те, що Україна ніби намагається робити ті завдання, які перед нею ставлять, однак в результаті виявляється, знаєте, от виявилось і сталося як завжди. Як завжди нічого не сталося, як завжди призвело до втрат безпосередньо як партнерів, так безпосередньо і самої України. Самі санкції у нас були направлені на стримання російської агресії. Звичайно, їх виключно санкцій недостатньо. Потрібна ще й зброя, потрібно ще й інші види впливу на Російську Федерацію, рашистську цю федерацію, для того, щоб зупинити рашистську агресію на Україну. Ну, санкції, думаю, тут одна з головних таких дипломатичних важелів, інструментів, які повинні були зіграти свою роль, але, однак, не зіграли. Що відбувається в Україні? Просто, може, хтось там не розуміє і, дивлячись ці фільми НАБУ чи якісь досить високопарні заяви високопосадовців, що ми щось відібрали, у когось відібрали, у когось там переписали на себе, я маю на увазі на себе, на Україну. Від цього завдається якась шкода Рашистської Федерації. Звичайно, якась завдається. Однак давайте ми подивимось відверто.
Рішення, які приймаються стосовно санкцій, і про це вже говорив навіть і Разумков говорив в свій час, і Аваков той, який, наскільки я розумію, зараз ховається десь в Іспанії, ну, патріот. Вони говорили, що перелік тих осіб, відносно яких вносяться санкції, приноситься безпосередньо за 10 хвилин роздається до голосування на засіданні Ради національної безпеки і оборони. І навіть без пояснень, чого, навіщо. Потім ми чуємо якісь корупційні скандали, що, виявляється, когось можна виключити з цих санкційних списків, чи прибрати за гроші, а когось навпаки включити. Ми бачимо суто там комерційні інтереси в деяких сферах, коли знищуються цілі галузі для того, щоб інші могли розвиватися. Це жодним чином не шкодить Російській Федерації, це шкодить економіці України, тому що не потрапляють відповідні кошти до бюджету. Ми бачимо, коли передаються безпосередньо цілі бізнеси в так звану цю арму, а в подальшому виявляється, що ці бізнеси з прибуткових стали збитковими і не знають, що з цим робити і як це приховати. Що там у нас відбувається з активами Фрідмана, Альфа-Банка, Моршинської, хтось знає? Куди поділися цей прибуток, де він є, де можна про це подивитись? І я думаю, що якщо подивитись, то буде дуже неприємно. Тому я думаю, що з санкційною політикою, з цими секретними довідками, от знаєте, я ж постійно роблю ці огляди судової практики і бачу, як там оскаржуються безпосередньо ці рішення до Верховного суду, до Великої Палати Верховного суду, і що там написано. А насправді все ґрунтується на якихось незрозумілих рапортах, чи якихось довідках, секретних довідках, і що саме ці люди робили, незрозуміло. Знаєте, якщо ви хочете когось притягнути до відповідальності, то потрібно не санкції вводити, а потрібно застосовувати кримінальну відповідальність, яка передбачена в Кримінальному кодексі, якщо особа там щось робить. Ну, наприклад, у нас яскравий приклад Сівкович. Всі прекрасно там знають, говорили, що от агенти Сівковича там і розмінували Чонгар, і там він вступає в певні перемовини з тим чи іншими особами. А ви бачили Сівковича в якихось списках, в якихось санкціях, в якихось обмеженнях? А немає. А чому? А от тут питання. Тому я вважаю, що, знаєте, санкції – це вже крайній такий засіб, який застосовується до осіб і в першу чергу виключно тільки до нерезидентів. Якщо мова йде про резидентів України, будь то юридичні чи фізичні особи, повинен працювати суд. Якщо ви звинувачуєте осіб в державній зраді, в роботі на країну-агресора, я вважаю, що потрібно це доводити, доводити публічно і відкрито, а не ховаючись за чимось спинами, за чимось довідками. Тому що все це призведе от до тих наслідків, які ми зараз бачимо. В першу чергу недовіра. Недовіра як з боку українців до тих санкцій, які фактично виявляється ніби бізнес-розборками. І така ж сама ситуація, що стосується і фізичних осіб, ніби просто, знаєте, хтось з кимось розбирається і хтось від кого просто щось вимагає. Я думаю, що так не повинно бути. Що, по-перше, введення санкцій повинно бути максимально прозорим і зрозумілим. І, по-друге, скасування цих санкцій також повинно бути максимально прозорим і зрозумілим. Чому і навіщо? Ну, як у нас, наприклад, була ситуація, коли відносно особи ввели санкції, просто він повний тьозка тієї особи, відносно якої ввели санкції. І ніхто не хотів відміняти. Там майже рік особа ходила, намагалась довести, що він це не та особа, відносно якої введені санкції. Куди тільки не писали. Да, врешті це змогли без судових засідань, без суду, без, так мовити, витрачання часу на все це в судах довести. Ну, я вважаю, що так повинно не бути. І тоді довіра буде загальна. І я думаю, що тоді все ж таки наші партнери будуть бачити, що це не бізнес-розборки, а це дійсно захист України. Поки на цьому все. Підписуйтесь. До речі, це відео вийде і в Ютубі, і в Тіктоці, тому підписуйтесь обов'язково, поширюйте. Я думаю, що врешті-решт все ж таки нас почують і зроблять цей механізм санкцій дійсно дієвим, а не схожим на якісь, як я вже неодноразово говорив, бізнес-розборки і з'ясування інтересів друг з другом. До зустрічі! Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, рухаємось до перемоги. Зі святом всіх, святом захисників і захисниць, покровами, Днем територіальної оборони, Днем ветеранів. І головне, звичайно, Днем вчителя. Тих людей, які нас вчать, вчать бути добрими, розумними і йти до перемоги України і до її розквіту, а не до занепаду. До зустрічі. Слава Україні!